Переміг Трамп на виборах, і зараз дуже багато західна преса пише про те, що ніби як може і він піти, скажімо так, на такі кроки, що, мовляв би, то Україна відмовляється від НАТО на 20 років в обмін на постачання зброї для України. Також писав в Wall Street Journal про певну демілітаризовану зону і замороження конфлікту. Це те, що розлетілося Telegram, засобами масової інформації сьогодні вранці. Які ваші загалом ось ці відчуття після виборів у США?
Ну, після виборів США перше відчуття, що вони відбулися дуже швидко і з очевидною перевагою Трампа, тобто те, що чекали, що будуть довго рахувати, там будуть якісь дискусії, хтось буде визнавати, не визнавати, цього не було. А друге, ми ж розуміємо, що вступає в дію, в силу якби його повноваження з 21 лютого, тобто в кінці, самому кінці зими, і тільки тоді він почне призначати держсекретаря, радника з нацбезпеки, там, керівника Центрального розвідувального управління, міністра оборони і так далі, які в реальності будуть, ну, приймати ці рішення. Те, що якісь якби заготовки і бачення на сьогоднішній день у команди Трампа існують, це зрозуміло. Питання про якби надання зброї, якщо не приймають в НАТО, а приймати в НАТО в умовах війни, ну, якби нераціонально для їхніх членів, тому що вони зменшують свою безпеку, а не збільшують. Ну, така історія може якби існувати, і вона насправді існує. Ну, тобто, та історія, яка існує з часів попереднього президентства Трампа, нам почали постачати зброю, все почалося з джавелінів. Ну, вона так, в принципі, і продовжується. Тобто, по великому рахунку, в цьому немає нічого нового, це просто продовження тієї політики, яка триває вже 8 років. Просто у нас, у багатьох людей в експертному середовищі було очікування, що в умовах війни можуть прийняти в НАТО. Але, ну, якби на сьогоднішній день, ну, якби практика показує, ті заяви, які були на Вільнюському, на Вашингтонському саміті, показує, що країни НАТО Україну не бачать поки що в членах НАТО, хоча б, ну, вони готові її підтримувати. Тому це може, ну, тобто ця політика просто і продовжиться, нічого принципово нового вигадати неможливо, тому що існує, в принципі, два способи підтримки міжнародної: або дати гарантії безпеки індивідуальні або колективні членство в НАТО, або індивідуальні гарантії безпеки, як, наприклад, Фінляндія отримала навесні 22-го року від Сполучених Штатів Америки, що Сполучені Штати Америки будуть захищати їх у випадку, якщо Росія нападе, і захищати будуть прямо своїми військами.
От, тобто ці гарантії надаються, коли війни ще нема, а коли війна вже є, то, звичайно, надаються гроші, оце зброя, підготовка кадрів, розвідінформація, тобто ті безпекові угоди, які ми підписали Сполучені Штати Америки, Великобританією, там іншими країнами Рамштайн. Тому, скоріш за все, можна буде очікувати, що ця тенденція продовжиться, її можуть переглядати в бік збільшення, зменшення, зміни там номенклатури, але ну, очікувати приблизно чогось іншого ну, дуже важко, тому що ну, ми останні 8 років маємо саме це.
Угу. Пане В'ячеславе, стосовно виборів, як на ваш погляд, наскільки очікуваним став результат? Тому що всю передвиборну кампанію обидва кандидати, Камала Харріс і Дональд Трамп, вони йшли ніс в ніс. Дуже-дуже маленький був різниця, так, у соцопитуваннях, які демонстрували, що, ну, власне, вони йдуть дуже близько. Але вибори продемонстрували, що Трамп відірвався, ну, нормально так вперед. Наскільки це прогнозовано з вашої точки зору і як таке могло статися?
Я можу відповісти на друге питання. Справа в тому, що в умовах, коли існує інформаційна кампанія, люди знаходяться під стресом, коли більшість медіа американських дискредитували Трампа, і головне, дискредитували його виборців, тобто казали, що це якісь такі недолугі люди. Просто більшість людей не хотіло, ну, щоб про них так вважали, тим більше, щоб це було відомо, і коли їх питали, вони відповідали неправду. Це нормальна ситуація в умовах кризи, під тиском. І в Україні ситуація така сама. Тобто я думаю, що результати наших соціологічних опитувань набагато більш викривлені, ніж американські. Тому що люди знаходяться ще під більшим стресом і ще більше бояться сказати щось не те, що ну, співпадає з мейнстрімом. Тому я просто, ну, ми по роботі аналізуємо дуже багато соціологічних опитувань і так далі. І я, ну, якби пропоную всім дуже якби обережно до цього ставитися. Це абсолютно нормальна ситуація. Люди завжди хочуть бути кращими навіть самі перед себе. Тобто, якщо, ну, от у нас, наприклад, це демонструється, і по багатьох не будемо пірнати в це. Тому я не можу сказати, що я там очікував чи не очікував вибрання Трампа, тому що це, з моєї точки зору, залежало від того, як буде відбуватися підрахування, фальсифікації і який буде реальний, ну, що буде така реальна велика перевага, ну, чесно кажучи, я не очікував. Те, що у нього були шанси обратися, ну, про це говорили ще з літа. І ну, таке могло бути. Просто питання було в тому, що, ну, інформаційний мейнстрім був спрямований проти нього, а в Україні, ну, тим більше. І тому що у нас традиційно більшість активістів і політиків, вони підтримуються Демократичною партією, фондами Демократичної партії Сполучених Штатів Америки, і тому, ну, якби для них це ну, принципова позиція ця партійна. І, ну, тому у нас в нашому інформаційному просторі склалося таке враження, що ну, ніби всі ж за Харріс. Ну, хоча насправді це не так. От, якщо говорити про віддалені наслідки, я думаю, для європейської політики наслідки будуть, ну, набагато навіть більше, ніж для української, тому що ми ж пам'ятаємо, що Орбан, якого критикують більшість лідерів Європейського Союзу, він їздив до Трампа, він з ним зустрічався, Трамп його підтримує, Орбан зараз є тимчасовий, да, вони по півроку там очолює цей виконавчий орган, да, якби, точніше, ну, якби очолює Євросоюз на півроку і так далі. І навколо цього там зараз в Європі почнуться дуже якби серйозні історії, тому що може початися якби внутрішнє переформатування в Євросоюзі, почнуть якісь інші лідери з'являтися. Он в Німеччині вже відправили, да, ви ж казали, ваші новини, міністра там фінансів і так далі. Ми розуміємо, що міністр фінансів таких, де уряд керує всім, це дуже важлива персона. Тобто вже почалися певні перетасовки, переформатування, і перш за все воно буде стосуватися Європейського Союзу. України, до речі, набагато менше. От, ну, і основною якби висновком можна зробити, що в 16-му році це була не фатальна помилка, не якесь відхилення, а те, що в Сполучених Штатах Америки, ну, вони хочуть такого більш, скажімо, прямо авторитарного, централізованого курсу. І вперше за історію Америки у них сформувалася монобільшість, тобто всі гілки влади, ну, відповідно, виконавчої, законодавчої, яка призначає, до речі, і судову, вона належить до однієї партії, до республіканської, більше того, до тієї частини, яка підтримує Трампа. Це абсолютно новий виклик і для самих Сполучених Штатів Америки за все існування з часів їх війни за незалежність з Великобританією, коли вони воювали.
Ну, у них не було такого, щоб всі гілки влади були в одній партії. Тому ми будемо якби спостерігати, як буде розвиватися ці всі процеси в Сполучених Штатах Америки, як вони будуть впливати на світові процеси, а перш за все на світову фінансову систему, Бреттон-Вудські угоди, про які багато говорили, тобто долар. Наскільки долар буде якби зберігатися світовою резервною валютою. Це буде важливо вже для всіх, і для Китаю, і для Росії, і для Індії, і для Південної Африки, і для Євросоюзу, для всіх держав. Так.
Пане В'ячеславе, якщо підрезюмувати, так, тому що напередодні були не лише вибори президента, але й там Сенат, Палата представників, і виходить так, що у нас зараз формується така американська монобільшість у Трампа, і це впливатиме дуже, зокрема, на його рішення, тому що фактично все буде підтримуватися з його легкої руки, так скажімо.
У них Ну, не просто з його руки, а питання в тому, що коли Трамп йшов перший раз попередній в президенти, він був, ну, такий шоумен, екстравагантний, одинак, і йому якби, ну, прямо скажемо, підсовували людей із, ну, там, генералів різних спецслужб, там, дипломатів, які потім, ну, якби про нього писали, що він не такий, не сякий і так далі. Ми це все пам'ятаємо. І вони, в принципі, ну, дуже багатьма питаннями вирішували без нього. А тепер ситуація абсолютно інша, тому що це згуртована команда республіканської партії. В нього вклалися і військово-промисловий комплекс, виробники зброї, дуже багато IT в нього вклалося, в нього інвестували в нього його вибори, якби компанії, які займаються біткоїном і іншими криптовалютами, блокчейном. До речі, біткоін зрос після перемоги Трампа дуже. Чому? Тому що це, ну, якби тепер ця команда буде вирішувати не просто, як він захоче, і його можна буде там блокувати, обмежувати і так далі. А саме ця команда великого бізнесу, в тому числі з Ілоном Маском і сотнями мультимільйонерів, яких ми і не знаємо, а вони будуть якби, ну, приймати якісь принципово нові рішення для того, щоб зберегти світове лідерство Сполучених Штатів Америки, принаймні в економічній сфері. Тому це така буде, ну, якась нова історія, і щось можна буде аналізувати десь влітку, коли будуть уже перші, ну, не слова, а результати. Бо зараз ми більше якби аналізуємо передвиборчі різні заяви.
Так.
Цікаво, як співпрацюватимуть дві команди: команда Дональда Трампа і команда Володимира Зеленського. The Washington Post, здається, написав про те, що Зеленський з Трампом дещо схожі. Це президенти простих рішень. До речі, у Зеленського монобільшість, у Трампа буде монобільшість. Як у них будуть складатися відносини, на ваш погляд? Зеленський, слід зазначити, вже привітав Трампа з вражаючою перемогою на виборах. Це цитата. Говорить, що я ціную прихильність президента Трампа до підходу мир через силу у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Що скажете?
Ну, я скажу так, Трамп, у нього якби є три такі головні позитивні досвіди, де він досяг суттєвого успіху. Він мільярдер, причому він втратив статок, потім сам його відновив. Він шоумен, який роками вів ток-шоу, і він був президентом, у нього є досвід, і зараз він президент Сполучених Штатів Америки. Він ніколи б цього не зміг би досягти, якщо б він виходив не з раціональних мотивів, якби торгів і співпраці з тим, з ким вигідна для його корпорації або в даному випадку для Сполучених Штатів Америки, а не виходячи з своїх якихось емоційних уподобань і бажань, і настроїв, як його дуже часто якби трактують. Тобто, ну, успішний політик, бізнесмен, а тим більше шоумен – це люди, які вміють працювати з всіма. Тобто це все буде залежати абсолютно від тих інтересів Сполучених Штатів Америки, яку сформує команда, і вони будуть не співпрацювати. Я просто хочу нагадати, що Україна за рік збирає податки, формує свій власний бюджет трохи більше 20 мільярдів доларів. А команда Трампа витратила тільки на вибори 17 мільярдів доларів. Тому, ну, Україна і Сполучені Штати – це абсолютно неспівставні одиниці, і говорити про якусь співпрацю, ну, це просто така форма мови. Сполучені Штати Америки будуть чітко просувати свої інтереси, як вони бачать, використовуючи Україну там як інструмент боротьби за своє світове лідерство. І яка в них буде намальована стратегія після формування команди, так вони в Україну і будуть використовувати. Чи буде під це підстраюватися керівництво України, чи не буде підстраюватися, і які тоді будуть приймати буде рішення, це буде залежати вже не від Трампа, а від керівництва України. І це, ну, треба чітко розуміти. Я просто хочу нагадати, що вся наша держава збирає коштів приблизно стільки, скільки команда Трампа витратила за менше ніж за рік на його виборчу кампанію. Тому це абсолютно різні речі і, ну, це абсолютно якби серйозна історія. Я нагадаю, що ми воюємо їхньою зброєю.
І донедавна ну, і снаряди, і навіть патрони заводяться звідти. Тому ми будемо просто те керівництво України так чи інакше буде вимушено з ними координуватися. Це не значить, що вони призначають його чи управляють їм. Це не так. Просто Сполучені Штати Америки відстоювали, відстоюють і будуть відстоювати виключно свої інтереси в Україні. І виходячи з цього, можна, ну, говорити. Те, що президенту Зеленському вдалося в 2022 році стати більш популярним в США, ніж їхній президент Байден, це якби чудово, і тільки завдяки цьому, в принципі, Україна третій рік тримається, тому що Зеленському вдається збирати якби гроші і їх тим чи іншим чином вибивати, ну, завдяки своїй харизмі, значною мірою своєї популярності. От, ну, на Трампа ця популярність буде працювати набагато менше, ніж на всіх, і він буде набагато менше залежати від волі виборців. В принципі, в Америці критика Зеленського розпочалася тоді, коли популярність, ну, була дуже висока там, і, ну, ми зрозуміємо, що це теж вплине. І на сьогоднішній день Трамп буде, ну, він просто буде якби виставляти умови, і їх треба буде, ну, якби з ними або рахуватися, або він, ну, не буде там ні фінансування, нічого. Тому це якби новий, в принципі, виклик, і він буде потребувати зміни самого підходу до отримання коштів і допомоги на Заході, тому що європейські країни теж будуть переформовуватися. Тобто це не значить, що це, ну, катастрофа, але виключно якби піар-акціями і популярністю отримати підтримку буде від, зважаючи на те, що не можна буде маніпулювати Конгресом Сполучених Штатів, які називають наші люди, які займаються адвокацією, двопартійною підтримкою, да? А там буде повсюди монобільшість, і там буде, ну, чітка вертикальна дисципліна. І вони будуть просто робити те, що вирішила команда. Ну, ми приблизно розуміємо, як це працює. І таким чином, ну, просто треба буде рахуватися з їх умовами. І це буде просто новий підхід. А йому, ну, і Трампу, ви ж розумієте, він працював з тисячами людей, знайомий з сотнями президентів, йому все одно з ким працювати. Йому треба досягати свого результату. Якщо він зможе досягати свого результату з нашим чинним керівництвом, ну, він буде працювати. Якщо не зможе, значить він буде вживати якихось заходів. От така буде більш набагато жорстка ситуація.
Пане В'ячеславе, якщо говорити про вибори президента Сполучених Штатів Америки з точки зору Кремля, яка реакція там повинна бути і як це впливатиме на їхню політику тепер? Тому що, як я читав учора, то Путін особисто навіть не подзвонив Трампу, а передав вітання через Міністерство закордонних справ врешті. Хоча Трамп говорив, що має контакт із одним і з іншим Володимиром, як він тоді зазначав в своїй промові врешті. Як на Кремль вплинуть ці вибори, як можуть змінити їхню політику?
Ну, знов таки, з Кремлем те саме. Просто ми ж маємо пам'ятати, що знов таки внутрішній валовий продукт Російської Федерації 10% від американської, а військовий бюджет навіть після збільшення суттєвого в рази, він все одно в 5 разів менший. Технологічно Росія не може протистояти на сьогоднішній день ну, такій фронтальній війні Сполученим Штатам Америки. Тому отримання вертикалі плюс де задіяні американські силовики, причому такі консервативного якби плану, да, от, республіканські, воно абсолютно, ну, якби не на користь Росії, на відміну від першого терміну якби Трампа, коли його сприймали як дивака однака, який просто ослаблює систему Сполучених Штатів Америки. Однопартійна вертикаль в США, вона не послаблює, вона посилює і навіть ну, несе загрози певної диктатури в Сполучених Штатах Америки, про що вже кажуть демократична опозиція в Штатах. От, тому це не може радувати Кремль. Що буде робити Кремль? У нього є на сьогоднішній день час до інаугурації Трампа, до призначення цієї всієї команди вибудови вертикалі. Тобто це час до кінця зими. І Російська Федерація буде намагатися якби виконати наказ свого президента і спробувати захопити території, як мінімум, в Донецькій області. От на це буде спрямована якби їх вся діяльність. Те, що ну, Путін же, у них же вся пропаганда побудована на тому, що вони воюють з НАТО. Ну, було б якби дивно трохи, ну, типу, ну це приблизно якби Зеленський привітав Путіна з обранням президента. Ну, воно, ми ж теж війну не об'являли. І в таких умовах вітати не вітать. Ну, а оскільки Путін розказує, що він воює з американцями, то, звичайно, він їх не вітає. Тому, ну, от, нічого особливо дивно того в тому нема. От, і, ну, я думаю, що команда, ну, демократів для Путіна була б, ну, скажімо, точно не гірша, ніж ця республіканська вертикаль, яка лякає, в принципі, і самих американців, не те, що тих, хто з ними воює.